Українське біблійне товариство святкує чвертьстолітній ювілей. Загалом із 1991 року завдяки цій організації було розповсюджено 10 мільйонів примірників Святого Письма. Це в рази більше, ніж за тисячолітню історію християнства на українських землях. З нагоди 25-ї річниці від дня заснування Українського біблійного товариства президент України Петро Порошенко звернувся до членів цієї організації з привітанням, в якому, зокрема, зазначив: «Високо ціную ваш внесок у збереження християнських цінностей в українському суспільстві, духовної спадщини нашого народу та зміцнення авторитету Біблії як невичерпного джерела мудрості і моралі. Ви докладаєте значних зусиль задля утвердження ідеалів правди, гідності та милосердя».
Це велике благословіння, що ми ось 20 різних конфесій церков разом можемо працювати над виданням Біблії, над розповсюдженням Біблії. Я це говорю свідомо, що зараз всі церкви включились в розповсюдження Біблії. Ми друкуємо, тому наше головне було завдання ось тут подякувати Богу за цю чудову можливість, показати, що є і що Господь зробив за цей час. А зроблено дуже багато. І ми вдячні Богу, що от всі члени правління Біблійного товариства, церкви прийшли, представники, і ми мали цю чудову таку нагоду разом помолитися.
Я пам'ятаю, що коли проходила в Загорську в радянські часи, ще в 60-ті роки конференція там за мир, прийшли до такого висновку, що якщо мріяти про біблійне товариство, це буде не раніше, як десь за років 200-300. І ми вже думали, що нам цього не побачити.
З цієї зустрічі минуло 30 років. У 1991 році атеїстична імперія доживала останні дні, і створення біблійного товариства в Україні переставало здаватись фантастикою.
В той час найбільшим начальником, який вирішував справи, була Рада в справах релігій при Раді міністрів. І керівником цієї ради був Микола Колєснік. Він нам сказав: ви, мабуть, думаєте, що вже Радянський Союз канув у вічність. Я ще так не думаю, так що не спішіть. Але якщо ви хочете це робити, починайте. Починайте. Якщо буде стосуватися мене особисто, Колєснік сказав, я підтримую вашу ідею.
З ініціативою заснувати біблійне товариство виступили чотири християнські конфесії: Українська православна церква, Союз церков євангельських християн-баптистів, Союз церков віри євангельської та Церква адвентистів сьомого дня. 22 червня 1991 року Українське біблійне товариство було офіційно зареєстровано. На сьогодні організація об'єднує два десятки християнських конфесій України та має регіональне представництво в Києві, Львові, Херсоні та Харкові. Головним завданням біблійного товариства є переклад, друк і розповсюдження Біблії задля духовного відродження та впровадження духовних цінностей в суспільство.
Библия была, есть и будет основой культуры, основой этики, основой нравственности, основой, которая из основ. И сегодня уже как-то было подмечено, если разные науки, и это очень хорошо, но они несут знание, то Библия дает мудрость и дает кротость и дает смирение.
Наразі біблійне товариство готує четвертий повний переклад Біблії сучасною українською мовою, що відбувається під керівництвом Рафаїла Турконяка. Загалом на кінець 2015 року в світі Біблію переклали майже 3000 сучасних мов.
Переклади на Біблію – це є вже стара традиція. Як ми візьмемо Новий Завіт, то 75% разів, де Господь Бог цитує Старий Завіт, то Він цитує його по-грецьки. Але треба завжди пам'ятати, що кожний перекладач перекладає своє зрозуміння Божого Слова. Так що треба також із тим числитися, бо неможливо перекласти Біблію дослівно і так, як Бог то сказав, бо кожна мова має свої нюанси, має свої звороти спеціальні, яких іншими мовами передати не можна.
Лише за останні 5 років біблійне товариство надрукувало 380 тисяч біблій українською та російською мовами, 160 тисяч нових завітів, а також 32 тисячі примірників додаткової християнської літератури. Товариство безкоштовно реалізовує тисячі примірників Слова Божого для дітей, переселенців, військових і засуджених. А до 500-річчя протестантської реформації, яке відзначатимуть у 2017 році, біблійне товариство готує спеціальне святкове видання. Також нагадую, що медіагрупа «Надія», до складу якої входять одноіменний телеканал, радіо «Голос Надії», школа мультимедійного вивчення Біблії та відділ комунікації церкви адвентистів сьомого дня, очолює оргкомітет з проведення святкування в Україні 500-річчя реформації. Валерія Полторацька, Юлія Копанішина-Отепко, Володимир Божинський, Київ, Вісті Надії.